Вітаю, Дмитро біля мікрофону, і сьогодні в нас Combat Mission Shock Force 2, а іменно кампанія Task Force Thunder, друге завдання. Пройшло півтора години після того, як ми прорвали кордон Сирію, ну або Сирії і Іраку. Тут 344 км до Хімса лишилось, 10 км до Аш Шамаса. На брифінгу, як ви можете побачити, отут був цей кордон, ми рухаємося надалі вперед. А ще доволі багато потрібно пройти через всю Сирію. У нас завдання: потрібно знайти ворожі оборонні позиції, нейтралізувати їх і по можливості знищити. Для цього у нас є оперативні точки, ну або цілі. Ціль А, ціль Б, ціль С і ціль Д, або височина А, Б, С, Д, і низина Point A і Point B. Остання — це, скоріш за все, там командування роти знаходиться. В брифінгу також написано, що в більшості це легка піхота, і особливих проблем з нею у нас не повинно бути. А що в нас? Першими йдуть розвідники. Тут у нас перший лейтенант Ваймен, і з ним три відділення розвідників. Давайте їм дамо джавеліни, тому що я забувся дати їм джавеліни. От. Я пробую завжди перед місією хоча б щось налаштувати. І перше, що ми зробимо, це встанемо отак приблизно і попробуємо розвідати, де знаходяться ворожі бункери. По можливості ми знищимо їх за допомогою джевелінів, тому що джевеліни — це єдине, що в нас, ну, єдине озброєння, яке може справитись з ворожими бункерами. 40-міліметровий автоматичний гранатомет, в принципі, цього зробити не може через свою точність. Можливо, 40-міліметрова граната може залетіти в бункер, але я не думаю, залежно який бункер. І також у нас три 50-каліберних кулемети, які, в принципі, також, ну, нічого не можуть зробити бункеру. У нас ще є артилерія, але я її буду визивати пізніше. Дві 155-мм гаубиці М77 М777. Так. І нам прийдуть на допомогу одна секція 120-мм мортир, а з піхоти прийде перший взвод піхоти з командуванням роти і Mobile Gun System Platoon. Взвод гармат, мобільних гармат. Ну, подивимося, у нас все, в принципі, ми можемо скільки хочемо Вести вогонь. Тут ніхто не живе, будинків немає, можемо знищувати все під чисто. Давайте, поїхали. Чекаємо, поки противник розставить окопи. Тут вони по-різному противник ставить. Ми не знаємо, що і де буде розміщуватись. Так, до речі, і в більшості випадків він може рандомно ставити свої позиції. Давайте на правому і лівому фланзі ми поставимо піхоту. Зразу її виведемо з машин. Як бачите, тут у нас буря невелика. А от і передові позиції. Тут ми бачимо, оборонні позиції заходять аж сюди. Деякі з них подвійні. Так, ну якщо ми, в принципі, бачимо, де знаходиться ворожа піхота, ми використаємо артилерію, тому що 7 хвилин буде до її виклику потрібно.
Bring us some indirect.
Так. А, солдат Джавеліном вже пробував вести вогонь по бункеру. Ну, до речі, можете подивитися якраз, як бункер спокійно витримує ті всі постріли. Солдати просто в ньому ховаються. Бункери, в принципі, мають не менше, ніж 1 метр броні. Виключимо текст пробиття. Два бункера вже накриті. Тут два солдати знищені. Тут ми не знаємо, скільки знищено, ну теж точка знищена. Тут 5 солдатів з важким ДШКМом. Важким кулеметом знищені. Джавеліном <laughs> нанесли удар по ворожому СПГ-9. Також по ще одному бункеру нанесли удар. Ми вже дуже прекрасно справляємося. Щоб ви могли зрозуміти, наскільки гарно працює Джавелін, цей симулятор, він мені дав якраз розуміння. Я не знав для початку, чим він такий хороший. Я думав, ну, щось по типу якогось корнету там чи що, ну, раніше. А от коли я почав грати вже багато років тому, і я дізнався, що дуже, дуже, дуже крута річ Джавелін. Нам знищили один страйкер. СПГ-9 непогано справився. Солдати живі. Всі живі, як і говорилось, в американській армії важливіше солдатів зберегти. Драйвер і ганнер є. Це на себе прийняла машина. 6 хвилин до прибуття. Ще один СПГ-9 спис. Пробують розташувати вороги. Ну, під таким обстрілом вони попали в страйкера. Другий страйкер був відійшов. Подивимося, чи в нього нічого не попало. В принципі, нічого. Можна було би підійти і загрузити Джавелін. Давайте заберемо. Заберемо ракети до Джавеліна нашою протитанковою командою. Два бінокля мають. Ворожі солдати біжать. По ідеї, вони би мали би самі завантажити ракету, взяти. Так, є одна ракета. І ще би другу ракету. Забираємо протитанкістів. Ну, ми, якщо що, ще переїдемо і заберемо. Ну, тобто, надамо ракету Джавеліна нашому оператору. Як бачите, практично всі в армії Америки вміють користуватися ним. В відділенні як мінімум одна людина є. Так. Куди він то? Давайте нанесемо удар на всякий випадок. Можливо, ракета Джавеліну зможе справитися з СПГ-9, який вже знищив наш
Splash out.
APC. Або бронетранспортер.
Fire for effect, over.
Так, і як там? Надіюсь, вони все-таки зможуть попасти 500 метрів. Було би добре. Так, 500 метрів рівно. Можливо, зараз і ми здійснимо вистріл з Джавеліну. Прекрасно починає працювати 777. Прямо по окопах. Осколково-фугасні я не використовував, я використовував картеч. Ну там не картеч, картеч то, що знаходиться всередині. Так. Просто по-англійську, на англійській це canister shot. Ще одне попадання. Прекрасно, просто діють наші артилерійські установки. Ну, 2 хвилини лишилось. Вони пробують <laughs> грати якось, але у них поки це не виходить. Як бачите, окопи дуже гарно, дуже допомагають гарно укритись, сховатись від 40-мм гранат. Вони собі спокійно міняють позиції, а ми практично нічого не можемо зробити. Давайте ще ближче підійдемо. Додаткове підкріплення. Одне відділення піхоти. Ну, чи вони взагалі відступають. Так.
Ах, 40-міліметрові гранати. Прямо ведуть обстріл піхоти. Може, ми їх не бачимо. Та нічого страшного немає в тому, що ми втратили один страйкер. Наші розвідники можуть сісти спокійно в другий бронетранспортер. Головне, що всі живі. У нас СПГ-9, як бачите, доволі така небезпечна річ. Хвилина лишилась до прибуття підкріплень. Давайте ще поближче підійдемо. Ну, вже десь мають прибути вони. Головне, щоб СПГ-9 нам нічого не зробили. Так. Розвідники в цю сторону. Ну, тобто навідники. Mobile Gun System. Одна на правий фланг і на фланг, і дві на лівий фланг. Дуже гарно є артилерія. Піхота практично нічого не може зробити, ніде сховатись. Потрібно якось знищити одну із СПГ. Я попробую Mobile Gun System використати. Може, вона прямою наводкою зможе щось приблизно діяти. Так. Так, ще досі тут ворожі солдати є. А давайте ми швидко постараємося їх знищити за допомогою
We need some indirect.
мінометів.
Так, тут, само собою, ми підтягуємо Джевеліна. Так, Джевелін, Джевелін. І тут Джевелін. А ми спокійно повинні знищити оцю ворожу групу. Так, рухаємося вперед. Лишаємо їх живими. Нехай ними займеться сама артилерія. Так, командування роти попробує разом з інженерами зайняти точку, ну, ціль А, висоту А. Зразу мобільними гарматами ми беремо висоту Б. Ага, ми бачимо малютку. А от оце біда. Треба задавити малютку. Все, малютка вибита. Так, і обходимо страйкерами. Так. А все, там вже нема кого. Там вже нема кого обстрілювати нам. Виводимо піхоту вперед. Беремо висоту С. Тут прямою наводкою знищуємо все, що є з страйкерів. Викликаємо міномети. Там вже перегрілись стволи з М777. Так що вони вже стріляють не так швидко. Так, а з цієї сторони у нас ДШК.
Гранатометів в них немає тут. Поки вони не поставили тяжкий кулемет. Пробували вони здаватися, але у них не вийшло. Все, солдати зачистили цей пункт. Ставимо поки кулемети. Наступне відділення піхоти рухається вперед. Так. Ще одна малютка знищена. Дуже повезло, що нам тільки вивели з ладу один страйкер. Так, швидко забираємо ворожого солдата, беремо його в полон. Так, тут ми все контролюємо. Можна, в принципі, відмінити вже вогонь артилерії. Хай ще чуть-чуть поведуть вогонь і все. Ми тільки займемо ворожі позиції, і треба переставати вести обстріл. Дуже багато ворожої піхоти. Так, біжимо. Поки коригують міномети. Беремо інженерів і атакуємо висоту А. Так.
Закидуємо гранатами. Все, зупиняємо місію. Strong point ми тут не зможемо нічого зробити. А давайте ми лінійно ще опрацюємо. Все. Разом з страйкером рухаємося. Так, вперед. Тут піхотинець прикрився руками, він подавлений, в принципі, нічого не може зробити в ближніх боях. Займаємо ворожі позиції. Закидаємо прямо гранатами. Тут теж вивели з ладу ціле відділення солдат, повністю знищили його. Всі вони тікають. Пробуємо задавити, напевне, тут ворога. Так, тепер ми використовуємо наших інженерів. Максимально швидко нехай займуть правий фланг. Правий фланг, праву висоту. Міномети б'ють поки по правій висоті. Ну, це навіть не зовсім висота, це по правому флангу окопів. Так, тут ворог здався. Поки ворог відступає, ми будемо йти в атаку. Так, і вороги відступають. Давайте ми займемо позиції. Візьмемо наших кулеметників. Все. Ми втратили один point. За це ми захопили всі ворожі позиції.
Ми задовільно по втратах, все в нас задовільно, і ворожі втрати, які ми їм нанесли, також все прекрасно. Ми виконали всі наші завдання, втратили тільки одну бойову броньовану машину. 117 ворогів знищено, 73 ранено, 6 захоплено в полон і 49 живих. Ну, це якраз, якщо не помиляюсь, це дві роти. First platoon, second platoon, third platoon. А, ні, одна рота. Одна рота. Можливо, було в них якесь посилення. Так. Рівно 100 солдатів знищила М777. Як бачите, все приблизно знищує просто піхота. 10 солдат знищили міномети, як і на правому, так і на лівому фланзі. 10 солдатів знищили солдати-розвідники з джавелінами. 10. Скільки тут? 5. І 8. З цієї сторони піхота 3, 3, 2, 7. Кулемети нічого. Так, 1, 2, 8. Мобільні системи теж доволі добре познищили 12 солдатів, 6 солдатів, не дивлячись на те, що вони сиділи в оборонних позиціях. Ми, звісно, тут потратили всі снаряди, але це нічого страшного. Вони будуть поповнені. Так, тут ми нікого не знищили. А, одного. Ну що ж, всім дякую за перегляд. З вами був Дмитро. Всім па-па.